Откручуємо клеми, ізолюємо концы, щоб не замкнуло. І все, інвертор ми витягуємо. При надобності оцю штучку можна відкрутити, яка воздуховод. Інвертор ми витягуємо. Оце даже можна витягнути. Оці концы сюди. Оце можна відклеїти. Це я приклеїв на всякий случай, щоб не этот. Щоб клему оцю не зачепити. Оці м'якіші витягуємо. Витягуємо. І оцей там хорошо сидить, витягуємо. Ну, я ж кажу, приподнімаємо. Но хорошо підняти ми не зможемо, щоб отсканировать коди сейчас. Надо только откручивать оці плюс-мінус клеми. А уже дальні клеми можна не откручивать. Ну, в принципі, ось 2 минути я розібрав. Міняємо запчасть, если надо. Оцю міняємо. Аккумулятор можна витягнути, ремонтировать. А на втором работать.